Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні покажу вам друковане поповнення в моїй армії сірих лицарів. Можливо, хто бачив, хто не бачив. Ось так виглядають мої нові сірі рицарі. Вони, бачите, по-справжньому сірі-сірі рицарі. Трошки такого голубого світла, і маємо ось таких от брутальних, крутих чуваків. Звичайно, я роблю їх по принципу так, щоб жодна фігурка від Games Workshop не постраждала, хоча насправді декілька все ж таки постраждало. Ось у мене є конверсія. Оце звичайний рядовий сірий рицар, бачите, така концепція. Тобто є тушка від звичайного чувака, але руки вже інші. Ну і ось це у мене є такий чемпіон. Бачите, теж це, по-моєму, тушка капітана, голова і руку я трошки тут поміняв. Дав запчастин від puppetswar і вийшов ось такий крутий яскравий чемпіон імператора. Ну, але я подумав, що таким крутим сірим рицарям потрібне поповнення, а саме потрібна підмога, ось така важка, а саме дреднайти. Тому що сірі рицарі — це, звичайно, про крутих, крутих чуваків, які їздять в пузі, які сидять в пузі великого робота, тому що так зручніше навалювати демонам і не тільки демонам. Тож, давайте я ось це все покажу. У мене є два. У мене є два, вони майже одинакові. Єдине, що цей такий звичайний тактикульний чувак, а другий це чувак в такому рицарському стилі. Зараз я це все розпакую, покажу, ну і попробую зібрати, тому що нікому не цікаво дивитися на детальки. Ось такий переді мною пазлик. Як бачите, я видрукував дві опції з тушкою, з корпусом. Є варіант з пілотом, коли є ось чувак там в кабіні сидить. І є варіант, коли пілота не видно, а натомість можна дати ось таку голову, або таку голову, або з того комплекту в рицарському стилі є ось така рицарська голова. По-моєму, дуже прикольно. Але насправді я зараз більше схиляюся в сторону ось таких. Ось таку опцію використати з пілотом, тому що це додає більше дрібних деталей і, по-моєму, буде прикольно. Голови теж тут є різні. Можна взяти ось таку голову. Або ось такі є такі ось ніби рицарські голови. Ось так. По-моєму, виглядає непогано і, напевно, ось ця опція буде цікавіша. Побачу, як то буде складатися. Можливо, на етапі склеювання вже щось інше виберу. Ось це таз. Як бачите, тут ноги клеяться, а тут клеїться ось ця Кабіна. І це все можна тут собі на тій кульці покрутити, як хочеться. Це прикольно. Насправді дуже прикольно, що Puppetswar зробили так, що можна повністю його запозувати. Ноги в будь-яку позу. Бачите, ось цей пальчик можна отак поставити, так ту ногу. Ось цей елемент теж можна, бачите, вперед, назад його нахилити. Є тут рух трошки, люфт, і тут так само по сторонах воно гойдається. Тут так само ось колінний суглоб. І ось ця нога може собі тут згинатися в коліні без проблем. З одного боку це дуже прикольно, це дозволяє запозувати як хочеться, а з іншого боку, ну, знаєте, якби нога була вже видрукована, запозована, то я просто би це все склеїв і моделька готова. А так треба буде побавитись, попозувати це все. Зброя. Є ось така ліва рука, дивіться, пістолет. І тут є на магнітах опції. Гатлінг, Psycannon і Heavy Flamer. Ну, сірі рицарі знають, що то Incinerator. Отака штука, по-моєму, прикольно, потужно і без проблем. Файно. А в другій руці в правій у нас є або молот. Ось такий здоровий молот. Трошки його при друку повело, він такий кривий видрукувався, але я буду то ігнорувати. Буду вважати, що то трошки такий, знаєте, battle damage. Погнувся трошки цей молот. Не хочу просити мені його передруковувати. Прикольний. І меч. Меч. Так само це все можна замагнетизувати. Єдине, що цю штучку я видрукував один раз, а їх треба два рази видрукувати, тому що, бачите, тут приклеюється ось ця рука, можна чуть-чуть змінити її кут і так далі. І тут на магнітику воно вставляється ось сюди. Ця рука. Чик. І прошу дуже. Можна замінити. І маємо опції молоток чи меч. Дуже-дуже прикольно. Ну і ось ці наплечники здорові. Давайте я покажу, як це працює. Ось у нас є рука. І на цій руці буде ось такий здоровий наплечник. Так, він не дуже схожий буде на Дреднайта. Це буде такий chunky boy трохи. Він буде, ну, такий, ну, нормальний, нормальний. Не такий дрищак, стандартний Дреднайт, якого ми знаємо. Це буде такий трошки надутий хлопчик, але мені подобається такий дизайн. Це буде робити його потужним, на вигляд, принаймні. Єдине, що ось в опції оцій рицарській є ось такі, бачите, наплечник.
Я не впевнений, що він мені підійде до мого стилю, тому обидва будуть носити ось такі наплечники. До речі, покажу вам, як виглядає ось ця рицарська опція. Бачите, має такі декори, такі окуття якісь. Ну, таке він виглядає. Виглядає багатше. Рицарською це буде у мене оцей Грандмастер в Дреднайті, а це буде звичайний Дреднайт. Я думаю, це прикольно. Також є опція, ось тут, бачите, без пілота. І теж, знову ж таки, я думаю, чи дати ось цю опцію. Можливо, Грандмастер буде захований, буде тільки голова рицаря такого. Хоча, не знаю, я ще подумаю. Ну і також, бачите, тут інакший ось цей таз. Має такий захист, теж в такому рицарському щити такі ніби. Ну, такий рицарський стиль, як на мене, дуже прикольно. І ноги. Ось ці ноги теж мають такі ось декорчики. Звичайних того нема. Ну, по-моєму, це дуже буде якісно відрізняти мені Грандмастера, що він такий крутіший, модніший, а звичайний Дреднайт ось такий. В будь-якому випадку я зараз видрукував собі обидві опції по тушках, по корпусах. І, можливо, як я зараз беру, наприклад, варіанти з пілотом, то потім я додрукую собі частин і зроблю собі ще дреднайтів з головою просто рицаря. Просто, щоб не були однакові. Ну, коротше, якось так виглядає ось цей пазлик. Ну, а тепер треба брати, я не знаю, якийсь патафікс і пробувати це все запозувати, щоб знайти хорошу позу. Бо, самі бачите, роботи по збиранню багато, ну і по позуванню теж багато, щоб це все виглядало натурально і щоб моделька стояла стійко. Добре, за хвилинку покажу зібраного, покажу, що в мене вийшло. Та-дам! Кілька годин нюхання суперклею, і я склеїв двох ось таких здоровенних роботів. Давайте спершу вам покажу ось цього хлопця. Це такий буде у мене звичайний рядовий Dreadknight. Ось ця штучка тут, бачите, в мене все на магнітиках. Всі опції доступні. Гатлінг, Heavy Flamer, тобто цей інсинератор і щось похоже на Psycannon. Нехай буде. Не знаю, що з того грає зараз, так що зробив собі всі опції на магнітах. Ну, а візуально мені молот більше подобається, і та й damage в нього якийсь більший, тому я їх наразі зробив з молотками, тому що я вже казав, мені не видрукували ось цю детальку для того, щоб зробити опцію на магнітиках для меча. Тому наразі буде молоток, але можна, як потім то видрукую, тут буде ще й меч. Можливо, пізніше будуть грати мечі, можливо, вже грають мечі, ну, але мені молот наразі більше подобається, тому я зробив з молотом.
Можливість дати йому меч я залишив. Так що якось так. Ну, отак от виглядає. Як бачите, хлопець здоровий, накачаний. Виглядає мега потужно, мега епічно. І отак от виглядає оригінальна моделька. Трошки я його теж колись давно порепозив. Він трошки в зміненій позі, не стоїть так широко, а трошки інакше. Ну і як бачите, по розміру він подібний. Ну, єдине, що цей хлопець, він такий трошки більш надутий. Він не пропускав, як бачите, день ніг. Він собі нормально, нормально має широкі плечі, не те, що тут щось незрозуміле. Так що хлопчина, по-моєму, виглядає дуже епічно, дуже круто. Ну і, звичайно, я собі так думаю, як я пофарбую його в свої оці такі сірі кольори з білими хрестами, все буде круто. Тут кабіну, бачите, як це виглядає прикольно, можна там дати ось цю голубу синю підсвітку, яку я даю. Ну і, по-моєму, буде прикольно. По-моєму, буде непогано. Ну, звичайно, цей Dreadknight вже там не дуже пасує, тому наразі цей Dreadknight, напевно, трошки випаде з гри, тому що в гру входять ось ці круті хлопці. Ну і я показував, у мене є там ще два корпуси, такі, власне, без пілота. Можливо, я потім видрукую собі, додрукую до них частин, щоб зробити ще двох дреднайтів. Ну і в кінці буду мати superpower roster на 6 дреднайтів. Хо-хо-хо. Добре, а тут, як бачите, вже ось цей рицарський дреднайт має ось такі ось декорчики на корпусі, на ногах. І наплечники в нього були інші, але я дав ось ці, тому що вони, по-моєму, більше пасують, вони такі більш надутий він і крутий з цими. Тут так само все на магнітиках, всі опції є. Тут так само молоток можна буде замінити на меч. Наразі все добре працює. Ну і тут в мене залишились запчастинки ось такого тираніда. Я його, бачите, дав під ноги. Хай це буде якийсь демон, якого Dreadknight переміг. Він ще, он, бачите, ластою махає, ще не здох до кінця, ну але крутий чувак на Дреднайті його вже ігнорує і стріляє собі далі в наступних. Ну і це, звичайно, у мене буде Грандмастер в Дреднайті. У нього крутіший армор, він весь такий. Я думаю, я їх теж пофарбую в сірий колір звичайний, вони будуть трошки більш пасувати один до одного. Ну, але візуально буде видно, що це у нас є. Що це є Dreadknight, а це є Grandmaster Dreadknight. Якось так. Пишіть в коментарях, як вам такі фігурки, такі модельки, що ви взагалі думаєте про використання 3D моделей, 3D друку в Warhammer 40 тисяч. Ну і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!